Зараз до обговорення основної і важливої теми, яку ми сьогодні будемо підіймати, звичайно, це відставка Залужного та призначення головнокомандувачем Збройних сил України пана Сирського. Степан Гавриш, перший заступник Ради національної безпеки і оборони у дві тисячі восьмому — одинадцятому роках, долучається до нашої розмови. Пане Степане, добрий ранок.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава! Пане Степане, ми сьогодні наших глядачів долучаємо до нашої розмови, ставимо їм запитання, проводимо опитування у YouTube та у Telegram і, відповідно, хочемо поставити його і вам. Чи зможе Сирський змінити ситуацію на фронті? Пропонуємо вам, як і нашим глядачам, три варіанти відповідей. Так, потрібен новий підхід. Ні, все залежить від поставок західної зброї. Час покаже. Як відповіли би ви?
Я можу розмовляти,
Так, так.
а звільнення Залужного, якого, хоча і очікували всі, викликало, без сумніву, шок у суспільстві, особливо в соціальних мережах. І за ніч я порахував біля п'яти десятків публікацій в західній пресі, які детально аналізували проблему як звільнення, так і наслідків. Очевидно, що ситуація на фронті надзвичайно складною, і мотиви звільнення Залужного лежать саме в цьому, оскільки е, хтось має нести відповідальність з одного боку за провалений контрнаступ минулого року, і, власне, ситуація, яка склалася зараз на фронті, коли ми перейшли до досить такого серйозного стану позиційної війни, коли статистично ні одна із сторін не може рухатися, але російські збройні сили фактично перехопили ініціативу і нарощують штурми та збираються просуватися більш широкими наступальними клинами в сторону о, сьогодні Харківської області через Куп'янськ. Вони зайшли вже на територію Авдіївської промзони і ведуть наступальні дії в інших напрямках. Тобто в цьому випадку заява статті Залужного про ситуацію на війні і можливі варіанти розвитку цих подій показали, що він є досить таким вагомим окремим незалежним центром на тлі того, що говорить президент країни. І саме цей конфлікт між головнокомандувачем, верховним головнокомандувачем, президентом і головкомом Залужним привів до, власне, того, що вони не могли, скоріш за все, приймати спільні рішення вже тривалий період часу. Зрозуміло, що це конституційне право президента. Зрозуміло також, що це не перший випадок, коли в розпал війни звільнюються такі вагомі генерали, але Наслідки такого звільнення надзвичайно складні, про що пишуть воєнні аналітики. Я не буду висловлювати свою точку зору, але скажу їх, що це досить ризикована операція президента і її наслідки погано прогнозовані. Чи зможе Сирський, досвідчений надзвичайно генерал, який має і успішні одночасно операції, вони відомі під Києвом, Харковом, змінити, змінити ситуацію в цілому? Судячи з того, що сказав президент, що всі бригади мають бути озброєні західною зброєю, що має бути провести ротація тих збройних.
Пане Степане, давайте ми почуємо президента України Володимира Зеленського щодо відставки Залужного і продовжимо розмову.
Від сьогодні до керівництва Збройними силами України приступає нова управлінська команда. Я хочу, щоб бачення війни було єдиним і у наших воїнів в Роботиному чи Авдіївці, і у Генерального штабу та на Ставці. На столі має з'явитись реалістичний детальний план дій Збройних сил України на дві тисячі двадцять четвертий рік із врахуванням реальної ситуації на полі бою зараз і перспектив.
Пане Степане, Зеленський запропонував Залужному залишитися в команді. Наскільки це ймовірно? Чи для пана Залужного надалі відкривається політична кар'єра?
Президент окреслив лише частину стратегічних проблем. Він вимагає від Сирського надання плану. Він не погодився з планом двадцять четвертий рік, який запропонував Залужним, хоча в основі його це перехід на інший рівень не тільки ведення війни, але й організацію управління Збройними силами і використання безконтактних способів ведення війни, тобто безпілотних систем і тощо. Ну і одночасно треба звернути увагу, що у посланні Залужного це досить ризикована така позиція главкома, він з відчаєм написав її для сі ен ен. Є дуже цікавий момент, він дає доручення президенту, по суті справи, для організації е, саме внутрішньої е, воєнної економіки, забезпечення логістики внутрішньої, ну і, звичайно, проведення мобілізації. Це був той камінь, на який спіткнулися обидва, Залужний і президент, і президент вирішив, що він не може нести відповідальність, хоча це його конституційне право за мобілізацію. І якщо говорити про наслідки далі, то мова йде про те, що Сирському дістався дуже складний сценарій війни. Сценарій війни, в якому відсутня зараз гарантована допомога Сполучених Штатів Америки. Вони вчора провели сигнальне голосування в Сенаті, воно обнадіює, але гроші можуть бути виділені не раніше початку березня, то й середини.
І за це ще треба добре поборотися. Є також проблема, що буде робити Залужний. Залужний герой України, без сумніву, народний герой. І рейтинг його є настільки високим, що на нього може зараз робити ставку опозиція. Це означає, що внутрішня політична боротьба і криза навколо президента може посилюватися. Тим більше в умовах, коли, згідно Конституції, закінчиться термін повноважень і посилання на те, що є воєнний стан і не можна проводити жодні вибори, вони будуть знаходитись в глибокій дискусії при мовчанні Конституційного суду, який, по суті, не працює сьогодні. Тобто мова йде про те, чи готовий президент перезавантажувати саме цю політичну частину своїх функцій і яка участь в ньому буде Залужного. І останнє, українці звикли, що в Україні є все ж таки система стримування противаг. З війною вона фактично зникла, і Залужний залишався єдиним фактором стримування. Він мав власну точку зору, він не поступався, в тому числі американським генералам, сварився з ними, заперечував, іноді навіть не розмовляв для того, щоб не виконувати спільні плани, які видавалися йому ризикованими. Це було пов'язано якраз з контрнаступом, коли не було авіації, нас, Україну, заставляли максимально пришвидшити прориви в напрямку лінії Суровікіна. Я думаю, що в цьому контексті Залужний зберіг сотні тисяч українців, українців і техніки. І саме про них говорив президент, що у нас є в тилу достатньо велика кількість живої сили, техніки, яку треба використовувати на фронті, проводити ротацію. Тому я думаю, що в цьому плані а, сьогодні вже немає такого фактора стримування противаг, яку, власне, мав Генеральний штаб на чолі з Залужним. І питання в тому, наскільки Сирський буде самостійним, ми не знаємо, не готові сказати, але я не впевнений, що буде підпорядковуватися всім без виключення наказом з Банкової і виконувати політичну, так би мовити, волю, підпорядковуватися політичним е, таким е, прогнозом на ведення війни. Е, війна – це математика, і йому прийдеться займатися побудовою системи. Чи вийде він за межі е, прогнозу Залужного, плану Залужного, я теж не впевнений, оскільки вся війна, весь фронт був в голові Залужного, він тривало воював і вмів це робити.
Степане Богдановичу, щодо Сирського, давайте ближче з ним познайомимося. Можливо, ви якісь деталі додасте до його біографії. Отже, що відомо, йому п'ятдесят вісім років, народився він в Володимирській області. Ну, він фактично росіянин, так, за місцем народження, за сім'єю, яка в нього проживає. Відповідно, закінчив Московське вище військове командне училище. Взимку п'ятнадцятого року Сирський був одним з головних командирів антитерористичної операції АТО, так, ну, під час боїв за Дебальцево. Окремі бійці АТО запевняли, що саме командування Сирського стало однією з причин утворення Дебальцевського котла. Але це треба знову ж таки перевіряти. У дев'ятнадцятому році Порошенко призначив Сирського керівником операції Об'єднаних сил, яка фактично змінила, да, АТО у своєму форматі. Від початку вторгнення Сирський був відповідальним за оборону Києва, і це було успішно. Серед найбільших його перемог називають і блискавичний контрнаступ Збройних сил України на Харківщині у липні двадцять другого року, ну і потім восени. За даними медіа, Сирський наполягав на продовженні оборони Бахмута у двадцять третьому році, коли Залужний і Захід радили зосередитись на прориві на півдні. Ну і наступ З С У під Бахмутом Сирський назвав принциповою справою і справою е, честі. Отже, досягнення і, скажімо так, і провали Сирського, так, до чого тут можуть бути зауваження? Ну, і я вже бачу по російським, принаймні, джерелам, що вони намагаються всіляко акцентувати увагу, що частина родини в Сирського в Росії. Але з, з іншого боку, Степане Богдановичу, ну це ж символічно, що росіянин на чолі Збройних сил України, власне, відбиває цю російську агресію. Це теж такий символічний потужний жест, можливо.
В Україні є гарне прислів'я, що за одного битого двох небитих дають. Сирський дуже досвідчений, ви згадали за Дебальцево, це був якраз е, момент такої досить важкої української історії, коли у Мінську Путін командував цією операцією і погрожував Порошенко, що якщо він не підпише Мінські протоколи два, то він е, оточить українські війська і знищить їх. Тоді загинуло двісті тридцять вісім, якщо не помиляюся, українських воєнних. Це була складна воєнна операція. Ми до цього часу деталі її не знаємо і не думаю, що є зараз можливість аналізувати, як і необхідність аналізувати Бахмут, який не був фортецею, про яку говорять, що це фортеця. Там не було достатньо серйозно підготовлених оборонних рубежів, оборонних вузлів, ешелонованих систем тощо. Але дійсно Сирський вирішив боротися до кінця і, власне, Бахмут був в кінці кінців втрачений. Зараз перед ним така проблема буде в Авдіївці. Зрозуміємо правильно, що будь-які невдачі зараз, які будуть відбуватися на фронті, будуть записані Сирському і Зеленському. Тобто Зеленський взяв на себе, президент Зеленський взяв на себе пряму відповідальність за всі невдачі і успіхи. Це серйозні ризики для політика. Що стосується Сирського, дійсно його родина проживає, брат, батьки в Росії. Наскільки це може бути важелем тиску на нього, не думаю. Але, в принципі, цей факт має місце, і ми мусимо його оцінювати, оскільки мова йде про екзистенційну війну між Україною і Росією. Мова йде про виживання української державності, українського народу, і ціна цього є непомірна ні з чим.
А, і дуже такий деталь, звичайно, але вона буде працювати. Залужний, знаєте, такий гетьман, да, козацький гетьман, високий, міцний, вічно усміхнений, добрий, взаємний, готовий працювати зі всім, має час на зустрічі будь з ким. І оцей гетьман, да, він якби є окремим таким, ну, як і інші гетьмани в українському епосі, да, що він займає особливу роль, і гетьмани пам'ятаються. Тому навколо цього буде зосереджена внутрішня дискусія. Шок пройде сьогодні, завтра, і почнеться процес, по суті, політичний. Залужний відмовився від пропозиції президента стати помічником, заступником, зверніть увагу, заступником секретаря Ради нацбезпеки, де я колись там працював, і у мене працював начальник Генерального штабу Затинайко в свій час. Але зрозуміло, які були тоді часи і чому це відбувалося, і як зараз ситуація розвивається. Я не виключаю, що рано чи пізно Залужний може повернутися ще в Генеральний штаб. Тобто його знання, вміння може бути викликані тоді, коли криза на фронті може серйозно поглибитися, коли плани війни, вони не будуть реалізовані, так як про це зараз думає президент, що ми отримаємо західну зброю і все зміниться. Ситуація набагато складніша. Ще раз, Росія оволоділа ініціативою, вона змогла перезавантажити всю свою воєнно-політичну систему для ведення війни. Цього не зроблено в Україні. Ми не відновили воєнно-промисловий комплекс, ми не збудували сотні підземних воєнних заводів, ми не змогли втримати оцей консенсус або широкий компроміс з нашими союзниками і втратили воєнну допомогу не тільки на тривалий період часу Штатів, але з Європейського Союзу до цього часу немає грошей для фонду миру, де, через які закупалася зброя. У нас є хороші проекти, пов'язані з двосторонніми безпековими угодами, коли країни можуть виділяти на значну суму власних коштів і зброї для підтримки, але без американської зброї, без американської підтримки воювати нам буде надзвичайно складно.
Угу.
Тому в цих умовах оце зведення політичної, воєнної стратегії в одну точку в руках президента і, власне, Банкової, його штабу політичного, цивільного штабу, воно досить ризикованим. Залужний протистояв цьому певною мірою. Наскільки це вдало, ми бачимо, його звільнили. І для Сирського дуже важливо буде співпрацювати з президентом. Чи має, чи має президент розуміння плану а, розгортання цієї війни, ведення переможних дій цього року, не можу сказати, але в статті Залужного, якщо ви читали і звернули увагу, там є фактор часу. Він говорить, що нам потрібно п'ять місяців для певного, так би мовити, перезавантаження а, Збройних сил України, щоб ми могли розпочати нову новий етап війни. І от питання цього, чи ми розпочнемо новий етап війни, як ми розпочнемо, чи достатньо цього буде лише певної, так би мовити, підготовки Сирського, не знаю, але ясно, що криза посилиться.
І який це етап війни буде, Степане Богдановичу, і який це етап війни? Можливо, саме непопулярність Сирського зараз, ну, не така популярність, скажімо так, як у Залужного, зараз потрібна владі для, ну, для якихось не дуже популярних речей, які нас чекають, чи ні?
Проблема в тому, що у влади є один ключовий виклик – це війна. Війна – це, перш за все, високий рівень генералів, які планують, управляють бойовими операціями, і е, втрата навіть е, частини них, а крім Залужного будуть звільнені Шептала і інші, наскільки я розумію, більша частина Генерального штабу команди Залужного буде звільнена. На їх місце прийдуть молоді генерали з фронту, полковники, генерали, які не мають широкого такого оперативного простору в знаннях застосування тактики і стратегії ведення війни. Тому чи справиться з цим всім Сирський, чи здатний буде він організувати таку команду, сказати важко, чи нею командувати будуть наставки Верховного Головнокомандувача цивільні люди, які пишуть для президента тексти тощо. Тому я думаю, що зараз ми заходимо в час, коли оця хвиля кризи, яка запущена звільненням Залужного, буде тільки нарощуватися. Підніме, підніме зрозуміло, позицію свою і авторитет а, опозиція, тим більше, що в останньому пакеті допомоги на п'ятдесят мільярдів євро а, і рішенні Ради Європи записана чітка формула, що є вимоги передачі цих грошей у випадку, коли будуть розвивати парламентську багатопартійну систему.
Є таке. Степане Богдановичу, щиро дякуємо вам. Дуже раді були бачити в нашому ранковому ефірі. На жаль, обмежені у часі, але завжди раді почути вашу думку, тому будемо запрошувати і наступні рази. Тож, до нових зустрічей і гарного дня. Спасибі вам, Степан Гавриш, перший заступник Ер Ен Бе О восьмого одинадцятого років.
Дякую.